Завершувати тиждень трудового навчання демонстрацією творчих робіт для вчителів і учнів стало вже традицією. Зазвичай до виставки вихованці готують нові роботи. Матеріали та техніки виконання різноманітні.
Я представила роботу квіти, вишиванка. Тут поєднані багато швів, і стебловий, і ялиночка називається, і тамбурний шов. Мені особливо подобається шов гладдю. Моя бабуся вишивала, вишивала дуже гарно гладдю, і мені теж дуже сподобалось.
На уроці праці у нас було завдання аплікації, я з задоволенням зробила цей виріб, у якому я хотіла показати красу природи навесні.
Представлені доробки – підсумок засвоєних знань як на уроках трудового навчання, так і на заняттях в гуртках. В останніх дітей вчать майструвати із дерева, вишивати не лише нитками, але і стрічками, плести гачком чи шпицями предмети одягу, різноманітні аксесуари, чудернацькі іграшки, освоїти техніку орігамі, навчитись будувати мініатюрні кораблі чи літаки. Педагоги кажуть, тут важливий тісний контакт між вчителем та учнем.
Вчитель повинен сам вміти добре володіти будь-якою технікою, захопити дітей, зацікавити, мотивувати навчальну діяльність, і тоді робота буде добре проходити, і дітки будуть хотіти і бажати цього.
Багато хто з учнів бере участь у такій виставці не вперше, адже це хороший стартовий майданчик для участі у міських, обласних та всеукраїнських олімпіадах з трудового навчання, різноманітних конкурсах декоративно-ужиткового мистецтва.
Мені подобаються ці роботи, тому що, тому, тому що коли я дивлюсь на ці роботи, мені, мені, мені зразу хочеться е, сказати, що вау, дуже гарно. І, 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 то, і той, хто це зробив, треба, треба дуже гарно, е, гар- гарної нагороди.
Олена Красова, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».